Перша світова війна. Британці через облігації залучили три мільярди фунтів стерлінгів в оборонний бюджет.
Друга світова війна. Американці залучили в оборонний бюджет сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів для забезпечення армії.
Обидві держави перемогли.
Україна також випускає військові облігації.
Амуніція, медикаменти, логістика, зарплати військовим, медикам фінансуються в тому числі військовими облігаціями.
Кожна придбана облігація – це дієвий спосіб допомагати війську, економіці, державі.
Це наш з вами ресурс, необхідний для забезпечення перемоги.
Джанкой.
Нова Каховка,
Бахчисарай.
Сімферополь.
Макіївка,
Євпаторія.
Залізний порт.
Рідні міста, за свободу яких ми боремось щодня.
Також це військові облігації в дії.
Облігації – це безпечний донат в державу, який працює і потім повертається до вас з прибутком.
А Дія – зручний майданчик для ваших інвестицій в Україну.
Підтримуйте Сили оборони, підтримуйте державу.
Купуйте військові облігації в Дії.